Всім доброго дня. Черговий автомобіль у нас в продажу. Skoda Kodiak. Значить, чистий 2018 рік. Тільки пригнана зі Швеції, розмитнена, сертифікована і готова для реєстрації МРЕО на клієнта. Значить, автомобіль в дуже хорошій комплектації, значить, фактично майже максимальній, немає тільки панорами і немає семимісць, вона п'ятимісна. Все інше в автомобілі присутнє. Значить, вся ціленька, в ДТП не була, викуплена з лізингового аукціону, значить, весь час була в одній компанії в руках, одна компанія була її власником, правильно її завжди обслуговувала на офіційному сервісі, є всі записи. Останній сервіс в неї 146 тисяч, тобто 5 тисяч тому на Шкоді, це все також можна перевірити. Значить, вся інформація є правдиво підтверджена. Крім того, знімаємо автомобіль на шведському номері, щоб по ньому також можна відстежити і пробіг, і кількість власників, і все, що з машиною було, всю її історію. Так, значить, вона виглядає вживу. Покажу зараз праву сторону під кутом. Немає ніяких якихось м'ятин, відколин, корозії, жорстких моментів. Все чітко, адекватно, гарно, нічого не крутилось, не знімалось. Все на місці, все рідне. Вікна по кругу також рідні. Значить, болти не рухані. Так вона виглядає. Значить, на 18 колесах, на хорошій літній резині Michelin. Значить, всі шини одинакові. Все так, як має бути, так, як є. Значить, задню частину відзніму. Кришка багажника, задня частина корма, все в нормі, тобто немає якихось м'ятин, пошкоджень, нюансів. Все гарно, все красиво, є оригінальний форкоп, він відкидний, його можна ховати при потребі, є задні партроники передні, є камери 360 огляду, задня, бокові і передня максимальна LED-фара. Значить, так воно виглядає вживу. Задні вікна всі в тоні, тобто це заводський напил на вікнах, не плівка, вже в багатших, серйозніших комплектаціях воно так іде з заводу. Значить, ліва сторона також в гарному, адекватному стані все, як на свій рік і пробіг. Підзніму її під кутом. Тормозна система вся в нормі, передні, задні колодки, диски, все в адекватному стані. Значить, і передню частину покажу. Значить, власне, капот, немає якихось жорстких сколів, моментів подряпин, це вже у нас листя налетіло. Гарний збережений стан автомобіля і всіх її елементів.
Так, значить, по передній частині фара у нас максимальна, адаптивна, з асистентом дальнього світла. Значить, підфарники також Full LED. Все гарно світить, якісно, є омивачі фар, є передні парктроники, є в нас дістронік, є передня камера, є додаткова LED-балка. В Швеції собі додатково власники доставили дуже хороше якісне світло. Все гарно, все красиво. Значить, по двигуну у нас 190 кінських сил двигун, 2-літровий дизель на семиступеневій коробці автомат з мокрим щепленням на повному приводі. Все гарно, надійно. Значить, машина у нас на DCC підвісці, підвіска, яка змінює жорсткість, тобто при поганій дорозі її можна зробити м'ягенькою, і вона ту всю дорогу з'їдає і відпрацьовує, як Toyota Land Cruiser. А на трасі її можна зажати, зробити жорсткою, і вона дуже добре стоїть, рулиться, не крениться в поворотах. Надзвичайно гарно себе веде. Значить, немає ніяких якихось посторонніх шумів ні від підвіски, ні від коробки, ні від двигуна. Все плотно зібрано, збито гарно, а відповідає своєму пробігу абсолютно. Стоїть у нас антиблікове лобове скло, значить, максимальне дороге лобове скло, воно покращує їзду вночі, менше сліплять зустрічні машини. В день салон менше нагрівається від сонця. Значить, і крім того, це скло лобове ще має і підігрів. Це також дуже приємна опція. Є камера для фар, для асистентів всіх. Значить, це власне зона даху. Все також в нормі. Значить, присутній у нас повний безключовий доступ, значить, відкривання, старт автомобіля без ключа, дзеркала у нас всі фотохромні, затемнюються, значить, є в нас датчики мертвих зон. Зараз спробую сфокусувати. Фото я добавлю. Ось. Є видно, значить, є у нас камери в дзеркалах, є у нас підсвітка зони ніг дзеркал, повороти в дзеркалах. І відзніму, покажу, що і по салону. Потім зніму роботу двигуна. Значить, це карта водія. Все гарно збережено в адекватному стані. Є у нас амбієнт підсвіточка, тут максимально змінює всі кольори. Акустика у нас топова Кентон з сабвуфером, з підсилювачем, повний електросклопакет, значить, всі чотири склопідйомники, складання дзеркал, підігрів дзеркал, електрорегулювання дзеркал. Все присутнє. Це, значить, власне, поріг водія. <clears throat> Це педальний вузол в такому стані. Все адекватно, все в нормі. Електрорегулювання водійського сидіння з пам'яттю. Сидіння у нас комбіновані, шкіра Алькантара в гарному збереженому стані.
Є підігріви сидінь, є підігрів руля. Значить, це у нас центральний підлокітник, він регулюється по вильоту, по висоті. Все справно, все працює. Це такий мобілайзер. Може бути як підстаканники, можна звільнити, зробити велику нішу, можна поставити так, щоб для телефона місце. Гарно, приємно продумано. Значить, по автомобілі стан керма також відповідає пробігу. Є в нас датчик дощу, датчик світла, передні противотуманки, задні противотуманки, передні ще й досвічують повороти, вони LED максимальні. Значить, пробіг у нас 151 948. Станом на зараз немає ніяких чеків, ніяких помилок, електроніка вся абсолютно справна. Значить, є підрульові перемикачі у нас, є всі асистенти можливі. Це у нас, значить, Lane Assist, Blind Spot, виїзд з місця парковки і Front Assist. Тобто мертві зони, смуги, виїзд з паркування це взаді, якщо машина їде, у вас автомобіль автоматично затормозить, і Front Assist перед переднім автомобілем вона також буде тормозити. Стан, значить, торпеди. Все гарно, все адекватно. У нас максимальна мультимедіа Discover Pro. Значить, є в нас підігрів лобового скла, зараз по клімату пройдемося. Є в нас Webasto, оригінальне мокре штатне, є в нас, значить, підігрів руля і підігрів лобового скла. Також приємні опції. Ну, це трьохзонний клімат-контроль, підігріви передніх сидінь, підігріви задніх сидінь. Значить, по автомобілю також амбієнт підсвітка, яка змінює кольори. Значить, всі допоміжні системи водія, які можливі, вони всі присутні, адаптивний круїз-контроль, значить, асистент контролю дистанції попереду, попередження, сигнал попередження, відображати попередження про відстань присутнє, Lane Assist, адаптивне керування рухом по смузі, машина підрулює сама, тримає смуги, датчик мертвих зон присутній, значить, розпізнавання втоми і превентивна система безпеки. Значить, є такі речі у нас, є в нас знову ж таки от фонова підсвітка, яка змінює кольори на будь-які можливі, велика гама кольорів. Це все можна регулювати, настроювати. Значить, ну, багато всяких різних моментів, які є присутні. Сервіс у нас потрібен через 24 600 км. Машина 5 тисяч тому як обслужена. Значить, все так виглядає вживу. Підтримує всі можливі формати, які можуть бути. Зараз покажу джерело. Значить, у нас тут і медіатека, це Hard, вмонтований в мультимедіу CD-DVD. Можна і фільми переглядати, вона вже відеоформати підтримує, дві SD-карти, Bluetooth, USB, WLAN – це інтернет, можна роздавати автомобілю.
Так це все виглядає. Значить, є в нас режими їзди, які змінюють роботу і DCC підвіски, і всіх інших моментів. Зараз покажу, от зайду в адаптацію, значить, DCC змінюється, це робота підвіски, рульове змінюється, його жорсткість керування, значить, привід повний, також його активність роботи, адаптивний круїз-контроль, динамічне поворотне освітлення. Це фари, як наскільки вони активні, наскільки вони досвідчують в поворотах і рухаються, і кондиціонер. Значить, крім того, фари мають автоматичний дальній, бачать передні машини, автоматично переключаються, все це працює, все це справно. Значить, власне, у нас задня камера, огляд 360 також присутній. В даний момент задня камера, так можна собі поставити. Значить, це 360 огляд, значить, крім того, ще й 3D-обзор можна машину крутити, обертати. Тобто все можливе у нас, всі можливі моменти такі присутні. Передні, задні парктроники, звичайно. Тобто всі ці моменти є. Дуже приємно, все гарно працює. Є оффроад режим, який показує, значить, кут повороту колеса, компас, висота над рівнем моря автомобіля, допомога при спуску, при підйомі присутня. Це все добрі, цікаві моменти. Потрібні, скажімо так, для користування. Так воно все виглядає вживу. Зараз відзніму ще за повністю салон. Це, значить, задня карта за водієм. Ось її стан також близький до ідеального. Самі, власне, задні сидіння. Гарні, збережені. Є центральний підлокітник. Сидіння регулюються як і кути наклону спинок задні, так і підсуваються вперед-зад, вже як в SUV би мало бути. Значить, є в нас задні підігріви, задня зона клімату. Значить, це дефлектори обдувів. Все гарно, все в нормі. По потолку також зауважень ніяких немає. Все чітко збережено, так як має бути в гарній збереженій машині. Плям бруду, слідів також немає ніяких. Відзніму. Значить, тепер пасажир передній. Салон. Так виглядає карта, двері, поріг водія, пасажира, перепрошую. Значить, власне, торпедо. Є два бардачки, також приємно в Кодіаку. Значить, є верхній, великий вмістимий, є нижній достатній. Тут, значить, місце під дві SD-карти, сім-карту, диски, ченджер на диски, охолодження бардачка присутнє. То так це все виглядає. Ось, власне, стан сидіння пасажира. Все гарно, все чітко, все збережено. Тут і задня права дверка.
Стан її також ідеальний. Поріг пасажира. Все збережено, не подерто, не потерто. Власне, сидіння з цієї сторони заднє. Так це все виглядає. Стеля. В багажнику присутній електропривід, відкривання багажника. Так, власне, виглядає багажник, є оригінальний коврик шкодівський в нього, є шторка. Все працює, нічого не відламано. Тут оригінальний ліхтарик зйомний, значить, його можна використовувати і при заміні колеса, як додаткове освітлення, гарна шкодівська продумка. Значить, є ті всі крючки кріплення, всі ніші, все присутнє. Так виглядає багажник вживу. Значить, кнопка ховання фаркопу, тобто він, власне, отак можна його забрати, кому не підходить їздити з ним. Тут у нас штатний коврик, власне, стан багажника основний, і тут є докатка оригінальна, сабвуфер, ну і всі ті супроводжуючі моменти. Фаркоп, ключ, ключ від секретного болта, багажна сітка, все, що має бути з автомобілем, все присутнє. Ще відзніму роботу двигуна. Технічно зауважень ніяких абсолютно, робили комп'ютерну діагностику, підключались, перевіряли всі вузли, все чітко, все працює гарно. Двигун працює рівно, масло не бере, добре заводиться, гарно тяне. Коробочка переключає чітко, не пинає. Акумулятор оригінальний, AGM гелієвий стоїть хороший, так як присутній старт-стоп у машині. Значить, відзніму болти, нічого не рухалось, не крутилось, не знімалось, машина в заводському окрасі. Стан самого капоту зсередини. Болти кріплення капоту з цієї сторони. Форсунки омивачів з підігрівами стоять вже. Дуже класна опція. Значить, болти крила. Стан охолоджуючі рідини. Хороший збережений автомобіль. Значить, так він виглядає вживу. І він код вам відзніму, кому потрібно для більшої інформації.